Отак люди ходять. Якесь міроприємство у парку тут наразі проходить в центрі Києва. А я отут хожу посеред цих дубочків і дещо вже знайшов. Давайте подивимось, що мені трапилось побачити. О, розгріб кротову ямку. О, дивіться, який велетень тут сидить, приховався. Давайте його дістанемо. Мабуть, супер. Задоволення, кайфок. Перший на сьогодні білий грибочок. Супер. Продовжуємо.